Прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий — тридцять шостий рік. Біблійна основа. Точний прогноз знає лише Бог. Ми ж даємо вам версію, точність якої ви можете самі перевіряти у Творця, надсилаючи нам для публікації ваші результати спілкування з ним. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це шостий рік огрядних корів. дві тисячі двадцять шостий буде останнім із урожайних. дві тисячі двадцять сьомий — тридцять третій рік – це семиріччя худих корів, час третього вершника з шостої глави книги Откровення. Це час, коли нації будуть зрушені неврожаями в землі, де ще є врожаї. дві тисячі двадцять сьомий – останній рік в історії Гегемона. Бо колапс урожаїв, банків і тиск диктатур породять революцію вже і в ньому. А поділ врожаїв та світового чорнозему силою породять у дві тисячі двадцять дев'ятому Третю світову війну, яка вщент зруйнує комунікації, що залишилися. Втомленим і голодуючим людям буде явлений світовий лідер, представлений націям як добрий диктатор, який примирив усіх. дві тисячі двадцять дев'ятий — тридцять шостий рік. Остання сьомина. В її середині тридцять другий — тридцять третій рік диктатор оголосить, що він не просто лідер, а що він Бог. Це час воскресіння мертвих та восхищення церкви. Падіння Гегемона у двадцять сьомому році і голод особливо активізують часи мисливців. Останній вихід розсіяних по світу євреїв до Ізраїлю, у тому числі й через український коридор, притулок та житницю.
Країни, які в цей час нададуть гнанним євреям милість і захист, отримують те саме від Бога євреїв, навіть і в цей архітяжкий час. Країни, які не виявили до них милості, постраждають найбільше від виконання лих третього і четвертого вершників, шоста глава Откровення. Відбудеться лише дозволене Богом. Горде сильно принизиться, і це дасть новий урожай душ, до якого додасться урожай душ єврейського народу. Восхищення церкви відсунеться Богом настільки, наскільки потрібно йому для виправлення наших згаслих сердець і збору врожаю тих, хто ще має врятуватися. А біди, які церква проходитиме в допущеній Богом пустелі, це найкраща наждачка для чищення в ній усього засміченого. Не такий характер Бога Отця, щоб позбавляти перших християн від Колізею, а останніх християн від Першої, Другої та Третьої світової війни. Байки заокеанських міщано-теологів, які ніколи не бачили колізеїв, ен ка ве ес, залитих кров'ю мучеників, вони, звичайно ж, обіцяють лише легкий міщанський вихід. Але вся Біблія просочена тим, що легких шляхів з Богом не буває, але все це ми долаємо силою того, хто нас полюбив.